Ольга Сумська балотувалася у мери Києва. У дві тисячі шостому році акторка спробувала себе у політиці. Вона навіть розповідала колись в інтерв'ю, що бачить себе в ролі політика. І от їй, власне, запропонували балотуватися в мери Києва. Це була партія «Європейська столиця», і Ольга Сумська у своїй програмі казала, що йде на вибори для того, аби зробити Київ культурною та туристичною столицею Європи. За короткий час вона відчула присмак політики, в неї були зустрічі з виборцями, але її політична кар'єра закінчилася, так і не почавшись. Та вона, в принципі, впевнена, що добрі справи можна робити поза політикою.
Моя совість чиста. <laughs>
Хоча на цьому політичні амбіції акторки не закінчилися. І якось вона говорила про те, що була не проти стати міністром культури.
Як казав е, Михайло Михайлович Поплавський, сезонна робота.
Попри те, що у політиці Ольга Сумська себе не реалізувала, але були в неї політики, прихильники, які дарували їй квіти і навіть сережки з діамантами. Їй часто присилали приватні літаки, щоб вона встигала провести кілька концертів як ведуча. І в цілому свого часу ходили чутки, що у неї були стосунки з багатими прихильниками, але вона каже, що це неправда.